Ця кам'яна табличка вразила археологічний світ. Її знайшли на Близькому Сході і датували приблизно третім десятиліттям нашої ери, тобто новозаповітною епохою. І тут серед написів є дуже відоме біблійне ім'я – Понтій Пілат. Саме той римський префект Юдеї, який, згідно з новим заповітом, послав на хрест Ісуса Христа. Табличка переконливо довела навіть скептикам, що Понтій Пілат був абсолютно реальним, і Біблія не брехала. Але як щодо подій, описаних у найважливішій частині Старого Заповіту, книзі «Буття»? Чи витримають вони перевірку археологією, наукою взагалі? З цього відео ви дізнаєтеся, де міг перебувати прообраз Едемського саду, якої висоти сягала реальна Вавилонська вежа, чи зможе величезний Ноїв ковчег не переламатися навпіл під час справжньої повені? І взагалі, що з описаного в книзі «Буття» могло відбутися в реальності? Перші розділи книги «Буття» присвячені створенню світу і першим людям. На самому початку у всесвіті було дуже темно, і лише потім Бог сказав: «Нехай буде світло». І в 1964-му фізики Роберт Вілсон та Арно Пензіас знайшли це світло. За допомогою надчутливої мікрохвильової антени Голмдел-Горн у Нью-Джерсі вони вловили фоновий шум, який йшов одночасно з усіх напрямків. Сьогодні він відомий як космічний мікрохвильовий фон. І космологи впевнені, що це і є найперше світло у всесвіті, випромінене атомами водню, всього лише через 380 тисяч років після Великого вибуху. До цього моменту скрізь панувала абсолютна темрява. Але окрім цієї деталі, більше нічого наукового в біблійній історії створення світу за 7 днів немає. Дива та й годі. Утім, відомий письменник-фантаст і атеїст Айзек Азімов у своєму путівнику Біблією закликав не судити авторів книги «Буття» надто суворо. За його оцінкою, вони зібрали найкращу інформацію з космології на той момент. А з урахуванням того, що причина Великого вибуху й досі невідома, ми перебуваємо в не набагато кращому становищі. Без якогось дива нашого Всесвіту взагалі не повинно було б існувати. Оскільки розглядати науковість чудес немає сенсу, та й взагалі це стосується питань віри, зупинімося на найцікавіших деталях, які хоч якось можна перевірити. Наприклад, де саме жили перші люди? У книзі «Буття» згадуються 4 притоки річки Едем, які омивали одноіменний сад Адама та Єви. Це загадкові Фісон та Гіхон, але також і добре відомі Тигр і Єфрат.
І дійсно, близькосхідна частина Месопотамії – це колиска сучасної цивілізації, адже саме тут виникли перші шумерські міста. Але де ми прогледіли Фісон і Гіхон? Деякі середньовічні богослови припускали, що це могли бути індійський Ганг і єгипетський Ніл. Але в такому випадку Едемський сад зайняв би площу, яку можна порівняти з імперією Олександра Македонського. І при цьому в неї все одно не потрапляє місцевість, на яку вказують сучасні антропологи. Ці печери розташовані в Південній Африці всього за 50 кілометрів від Йоганнесбурга. Саме в них науковці виявили величезну кількість решток, що належали давнім предкам Homo sapiens. Найбільш ранні датуються більш ніж 3,5 мільйонами років тому. Через це печери прозвали колискою людства. Звичайно, все це суперечить Біблії не лише географічно, але й ідеологічно, адже Святе Письмо стверджує, що люди не мають нічого спільного з мавпами. Але що тоді робити з походженням всього людства від однієї пари – Адама та Єви? Сьогодні антропологи вважають, що для того, щоб відродити людство, потрібно не двоє, а від сотні до 10 тисяч людей. Інакше їхні нащадки ризикують виродитися через близькоспоріднені зв'язки. Або ж потрібно залучити генну інженерію і філігранно редагувати ДНК. Але ж у книзі «Буття» є відомий епізод, коли все людство та навіть тварини опинилися на межі вимирання і врятувалися лише завдяки амбітному інженерному проєкту. Деякі дослідники впевнені, що Ноїв ковчег абсолютно реальний, ба більше, його вже знайдено. Книга «Буття» прямо вказує місце, де отримав останній прихисток цей величезний корабель – гора Арарат. Більшість дослідників Біблії сходяться в думці, що йдеться про найвищий пік Туреччини – гору Агри, заввишки більш ніж 5 тисяч метрів. Саме в ці краї, починаючи з 7 століттям до нашої ери, вирушали різноманітні експедиції в пошуках Ноєвого ковчега, в основному коштом церкви. І майже всі вони поверталися не з порожніми руками, а з дошкою чи іншим фрагментом дерева, який буцімто належав легендарному кораблю. Але з урахуванням того, що багато церковних артефактів на кшталт мощей святих виявилися фальшивками, довіряти цим свідченням підстав немає. Набагато цікавіше те, що неочікувано виявили на горі Агри, тобто Арараті, у ХХ столітті. Восени 1960-го журнал Life опублікував сенсаційне фото з величезним утворенням у формі човна посеред природного рельєфу на схилі Арарату. Цей знімок вразив багатьох вірян, але ніхто не сприйняв його так серйозно, як анестезіолог із Теннессі Рон Вайетт.
Він вирішив за будь-яку ціну довести, що це і є рештки Ноєвого ковчега. Прибувши на місце в кінці 70-х років, Ваєт побачив, що ця незвичайна скеля має ряд симетричних структур, дуже схожих на балкові конструкції бортів та палуби. Ба більше, цей човноподібний масив був нібито насаджений на виступ вапняку, дуже схожий на корабель, що напоровся на перепону. Але як він тут опинився? Ваєт вирішив, що цією долиною колись пронеслися потужні селові потоки, і пішов вгору за течією. Яким же був його подив, коли за кілька кілометрів він знайшов камінь із малюнком тієї ж човноподібної форми, а в ній вісім облич, які відповідали, очевидно, Ною, його трьом синам та їхнім чотирьом дружинам. І що б ви думали? Зовсім поряд у схилі було знайдено не лише фрагменти дерев'яних конструкцій, але й дивні металічні артефакти, що складалися з суміші магнію, марганцю, титану й алюмінію. Те, що це абсолютно неприродне поєднання, зрештою підтвердив геофізик Джон Баумгартнер. Знахідка Ваєта так зацікавила вченого, що той прибув на Арарат із високочастотними сканерами металів і прочесав ними човноподібну структуру. Результат приголомшив навіть людей, які й без того вірили, що знайшли ковчег. Прямо в них під ногами чітко прослідковувалися паралельні металічні структури, невластиві природним рудам. Дослідники припустили, що це ніщо інше, як ряди заклепок у балках велетенського корабля. Але чому залишки ковчега раптом опинилися у двох різних місцях? Теорія Ваєта припускає, що після сходження води корабель осів вище по схилу, де його нижні палуби міцно застрягли в намулі. Але через кілька сотень років неподалік почав вивергатися вулкан, який спровокував схід селових потоків. Вони буквально зрізали верхню частину ковчега і понесли її вниз, де вона і напоролася на вапнякову скелю. Як наслідок, густа грязюка з камінням ніби як законсервувала дерев'яні конструкції, поступово перетворивши їх на звичайні скам'янілості, а металічні заклепки залишилися такими ж, як були. Але найцікавіше, що, вимірявши довжину обох структур нижче і вище по схилу, дослідники отримали дуже схожі величини – від 130 до 157 метрів. І найбільша з них точно відповідає 300 єгипетським ліктям. Саме таку довжину, згідно з книгою буття, мав Ноїв ковчег. Ці відкриття настільки вразили турецьку владу, що та відправила до можливого ковчега власну експедицію і з її результатами вирішили відкрити тут національний парк, присвячений Ноєвому ковчегу. Наступні, сучасніші сканування місцевості показали, що схил гори дійсно містить об'ємну кораблеподібну структуру. Однак, попри всі ці свідчення, більшість археологів та геологів вважають, що перед нами природне утворення, просто вкрай аномальне. Головний аргумент науковців-скептиків полягає в тому, що точно визначений вік цих скель, що складає 4800 років, взагалі не відповідає жодним відомим природним катаклізмам у цій місцевості.
А з урахуванням обрисів човна й облич на камені набагато ймовірніше, що Ваєт знайшов вище по схилу не корабель Ноя, а лише святилище, збудоване на Арараті людьми, котрі шанували міф про ковчег. Зрештою, розмір можливого давнього судна робить його чи не довшим за найбільший дерев'яний корабель в історії – вітрильник Вайомінг. Невже майстри тисячі років тому могли перевершити технологічний рівень американської верфі початку ХХ століття? І навіть якби вони спромоглися скласти такого монстра, чи зміг би він поплисти під час страхітливого біблійного потопу? Щоб спробувати віднайти істину, нам доведеться заглибитися в історію біблійних мегапроєктів. У книзі «Буття» описується ще одна велетенська конструкція, яку століттями шукали археологи – Вавилонська вежа. Причому в тексті навіть згадуються її будівельні матеріали – цегла для каменю і бітум для розчину. Саме з їх допомогою будували всі споруди у давньому Вавилоні. Але будинки і храми – це одне, а гігантська вежа, яка повинна була сягати самих небес, це зовсім інше. Що це могла бути за висота? Сьогодні межею космосу, тобто чимось на кшталт порога небес, вважають лінію Кармана на висоті 100 кілометрів. Але найвища споруда світу сьогодні, хмарочос Бурдж-Халіфа, височіє лише на 828 метрів. Тобто, використавши найсучасніші технології і надміцний бетон, ми не зуміли досягти навіть 1% від висоти небес. Невже цегла й бітум кращі? Крайслер Білдінг у Нью-Йорку – найвища цегляна вежа у світі. Її пік сягає відмітки 320 метрів, що майже втричі нижче за Бурдж-Халіфу. Але вся конструкція тут тримається зовсім не на цеглі, а на сталевому каркасі. Якщо його раптом забрати, Крайслер Білдінг тут же впаде під власною вагою. Згідно з найбільш оптимістичними розрахунками інженерів, вежа з характерної для Вавилону цегли, скріпленої бітумним розчином, ніяк не могла бути вищою за 20 метрів. Інакше вона ризикувала б обвалитися під власною вагою. Які там небеса? Це від сили 3 поверхи. І все ж археологічні дані стверджують, що вавилоняни змогли обійти це обмеження і побудували дійсно колосальний давній хмарочос. Це все, що залишилося від зикурату Етеменанкі у дослідному перекладі з шумерської наріжного каменя неба й землі. Припускають, що його звели близько 4000 років тому, але багато разів руйнували і реконструювали. І давні юдеї, серед яких були автори книги «Буття», дійсно могли спостерігати за цими процесами.
Британський професор-вавилоніст Ендрю Джордж на основі даних розкопок зробив висновок, що зикурат Етеменанкі виглядав приблизно так. Вже більш схоже на Вавилонську вежу, чи не так? Архітектори перевершили самі себе. Вони використовували цеглу, обпалену за різних температур, щоб скомбінувати з них певну подобу каркаса і підвищити міцність. Ці хитрощі дозволили величному зикурату сягнути висоти 91 метр. Це лише на чверть нижче за велику піраміду Єгипту, зібрану з міцних гранітних брил. Для більшості жителів Вавилону декілька тисяч років тому зикурат Етеменанкі був найбільшою спорудою, яку вони бачили у житті. І враховуючи рівнинну місцевість навколо, їм дійсно могло здаватися, що Вавилонська вежа сягає самих небес. Такий мегапроєкт, очевидно, вимагав величезних організаційних і людських ресурсів. Але якщо Вавилонське царство могло дозволити собі таку розкіш, як щодо скромного праведника Ноя з його ковчегом? Якщо вірити словам книги «Буття», то автором проєкту ковчега був сам Господь Бог. Він дав Ною й точні параметри судна – 300 на 50 на 30 ліктів. І навіть назвав основний будівельний матеріал – дерево гофер. Але якщо розміри легко переводяться в сучасні величини, то про переклад назви дерева вчені й богослови сперечаються й досі. Наймовірніше, це була або сосна, або кедр, або кипарис. Так чи інакше, на величезний ковчег Ною потрібно було б дуже багато деревини. Це відчули на собі творці сучасної репліки Ноєвого ковчега в Кентукі. Щоб точно дотриматися біблійних параметрів, вони замовили на лісопильні загалом більш ніж 10 тисяч кубічних метрів деревини. Звучить не надто вражаюче, але насправді це приблизно 20,5 тисяч 10-метрових дерев, фактично цілий ліс. Щоправда, аби не шкодити природі, творці ковчега брали лише ялинки, що вже віджили своє життя. Для обробки всього цього об'єму і виточування деталей сучасний цех із Колорадо залучив 25 професіоналів у три зміни у цілодобовому режимі, 6 днів на тиждень, і все це впродовж цілого року. В цілому ж репліка Ноєвого ковчега була створена за 1,5 роки за участі принаймні тисячі людей. Утім, книга «Буття» взагалі не згадує, щоб Ною допомагав хтось, окрім його родини. Все тих же 8 людей. Але якщо ми навіть уявимо, що Бог дав їм не лише креслення, але й деревообробну техніку, аналогічну сучасній, то, виходячи з темпів будівництва репліки в Кентукі, Ною знадобилось би приблизно 450 років невпинної роботи. І що найцікавіше, вони в нього були. Адже за книгою «Буття» Ной, будучи одним із допотопних патріархів, жив цілих 950 років.
Однак при цьому слід пам'ятати, що божественний дедлайн для побудови ковчега в нього був набагато жорсткішим. Ной отримав попередження про потоп усього лише за 120 років до його початку. А отже, навіть за біблійною логікою, у нього повинна була бути як мінімум сотня чи дві помічників. Упродовж приблизно століття вони заготовляли б деревину і випилювали деталі, а збирали б ковчег вже за останні років 20, щоб дерев'яна конструкція не встигла згнити прямо на майданчику. Але якщо врахувати всі фактори і хоча б спробувати наблизитися до реальної оцінки, то за участі тієї ж тисячі людей, як у Кентуккі, але без сучасних інструментів, Ной цілком міг би впоратися за скромні півстоліття. Щоправда, в такому випадку його біблійний образ відлюдника, над яким усі сміються і ніхто не вірить, розбивається вщент. Щоб реалізувати мегапроєкт із ковчегом, реальний Ной повинен був бути багатою і популярною особистістю з чудовими організаторськими здібностями. Але навіть після всієї титанічної праці під його керівництвом знесилені й постарілі робітники поставили би питання, чи попливе цей корабель, коли почнеться апокаліпсис? Чи міг великий потоп послати на дно й Ноїв ковчег з усіма пасажирами? Згідно з книгою «Буття», вода тоді вкрила всю сушу, включно з верхівками найвищих гір. Проте доволі прості розрахунки показують, що для такої повені потрібно було б вилити на землю за 40 днів і 40 ночей як мінімум ще два світових океани. Це скоріше схоже на великий водоспад. Тому сьогодні вчені впевнені, що в книзі «Буття» описується певна масштабна, але локальна повінь. Аналіз каміння у тій же давній Месопотамії демонструє, що тут регулярно ставалися розливи річок Тигр та Євфрат на багато кілометрів навколо. За оцінками археологів, найкатастрофічніший з них міг залити території в радіусі від 160 до 320 кілометрів. Причому це максимально відповідає саме одночасним сильним дощам. Цей потоп сховав під водою всі основні міста регіону разом з усіма височинами. Тож дивом урятований на човні місцевий житель не побачив би навколо взагалі жодної суші. Дійсно, весь відомий йому світ був би затоплений. І відбулася ця месопотамська повінь приблизно 4900 років тому, що майже збігається з ймовірним віком аномальних скель на горі Арарат. Але чи поплив би взагалі Ноїв ковчег хоч кудись? В Кентуккі збудували не судно, а центр дозвілля для християн у формі ковчега. Його творці навіть не намагалися розрахувати його плавучість. Зате замість них це зробили студенти фізики з університету Лестера.
Вони взяли середні параметри Ноєвого ковчега – 144 на 24 на 14,5 метрів. Це трохи менше за репліку в Кентукі. Але цілком відповідає таємничим структурам на Арараті. Як основний матеріал вибрали кипарис, який має середню вагу між кедром і сосною. Спочатку більша частина студентів була впевнена в тому, що розрахунки покажуть повну неспроможність біблійної легенди. Але на їхній чималий подив, Ноїв ковчег із такими параметрами завдяки виштовхувальній силі Архімеда легко поплив. Ба більше, він міг би взяти на борт без ризику затоплення більш ніж 2 мільйони овець. Цього, за розрахунками біологів, більш ніж достатньо, щоб взяти по парі чи навіть більше представників 35 тисяч видів тварин. Однак плавучість ще не гарантує виживання під час реального потопу. Якби Ной будував свій ковчег прямо на рівнині, його абсолютно точно перевернуло б догори дригом сильними припливними хвилями. Адже навіть сучасні кораблі при зіткненні з цунамі у порту розкидає як іграшки. Тому Ною варто було б будувати ковчег на височині, щоб вода прибувала до бортів поступово. Але навіть цього недостатньо. За десятиліття будівництва дно корабля міцно застрягло би в землі. І навіть сила Архімеда не допомогла б, ковчег перетворився б на акваріум. Інженерне рішення є – збирати ковчег на п'єдесталі з поперечних кам'яних стін. Коли вода прибуде, вона просто підхопить з них судно без ризику перевертання. А от хвилі – то інша річ. Немало сучасних танкерів із найміцнішої сталі переламалися, як сірники, опинившись поперек штормових гребнів. Щоб гігантське дерев'яне судно не спіткала така ж доля, Ною треба було використати одне з декількох ноу-хау при збірці корпусу для надання йому достатньої міцності. Одними заклепками не обійшлося б. Потрібно було заморочитися з формою дерев'яних деталей і способом їхнього кріплення. Чи варто й казати, що ці інженерні технології не були відомі в давнину і з'явилися лише на початку ХХ століття? Але навіть якщо вразливий для хвиль ковчег дивом залишився на плаву, останній удар по реалістичності цієї історії наносить навіть не фізика, а географія. Річ навіть не в тому, що між Месопотамією і Араратом близько 1500 кілометрів. Просто велетенську човноподібну структуру знайшли на висоті приблизно 2000 метрів, і це в 100 разів вище, ніж рівень найстрашнішого реального потопу в Месопотамії. Отже, знахідки на схилах Арарату, як і саму біблійну легенду, взагалі можна списувати з рахунків. Не так швидко. Ноєвому ковчегу зовсім не обов'язково було кудись пливти, щоб бути абсолютно реальним. Якщо Ной якимось чином передбачив глобальний потоп, він би одразу постарався переселитися якомога вище.
І складно знайти вищу і ближчу до Месопотамії вершину, ніж Арарат. Цілком ймовірно, що Ной розповів про майбутню катастрофу всім, кого знав, і переконав достатньо людей йти за собою. Таким чином, на Арарат вирушила не лише родина Ноя, але потенційно сотні його вірних послідовників. Залізши на вже відомий нам схил, всі вони почали за вказівкою Ноя будувати ковчег, адже, на їхню думку, вода повинна була дістатися і сюди. А от далі вже неважливо, яку саме деревину і технології використали будівельники, адже потоп обмежився їхньою рідною Месопотамією і не сягнув навіть підніжжя Арарату. Утім, величезний дерев'яний ковчег був готовий і став чимось на кшталт храму. Але лиш уявіть, мандрівник підіймається на гору і бачить велетенське судно. Яку історію він розповість, коли повернеться додому? Саме так, про настільки жахливий потоп, що ковчег з Месопотамії занесло аж на Арарат. А як ви вважаєте, наскільки правдоподібною є така історія?